Якщо тема ЛГБТ у вас викликає певну відразу, то, ймовірно, у вас є певні упередження. Є такий варіант, що ви просто агресивна і тупа людина. Тоді дискусії особливої не буде. Ну, а є варіант, що ви маєте певний свій світогляд, але, опираючись на якісь нові факти, можете змінити свою думку. Тоді можемо з вами поспілкуватися. Я постараюся в цьому відео пояснити, чому гомофоби не праві. Наскільки це можливо коротко і змістовно. Якщо буду непереконливий, обов'язково поставте дизлайк і напишіть, що я гівно і уваги вашої не вартий. Перш за все потрібно зрозуміти, про що взагалі дискусія. Тобто ви маєте навести аргументи про те, чому ЛГБТ, на вашу думку, погано. Чому ці люди шкодять суспільству, шкодять собі і впливають негативно там на економіку, наприклад, чи ще на якісь прояви суспільства. Елементарний приклад – куріння. Ми обмежуємо курців у правах, забороняємо курити в закладах харчування. Створюємо спеціальні відведені зони, щоб курили тільки там. Але є причина для цього обмеження прав. Куріння шкодить здоров'ю. І курці шкодять як собі, так і оточуючим людям. Ну, а також курців рідше показують в кіно зараз, стараються не робити якийсь культ куріння, не створювати якийсь такий пафосний образ курця для того, аби не приваблювати людей до цієї справи. Якщо ви хочете, щоб ЛГБТ людей якимось чином обмежували в правах, забороняли так звану гей-пропаганду, то потрібно навести аргументи, чому ЛГБТ-люди негативно впливають на соціум або чому негативно впливають самі на себе. А у нас питання, які найдивніші чи найабсурдніші стереотипи щодо ЛГБТ-людей ви зустрічали? Пишіть в коментарях. Я, знаєте, полюбляю деякі збочення, наприклад, ходити в гомофобних коментах і сперечатися там з людьми. Базуючись на своєму досвіді, хочу проаналізувати аргументи моїх опонентів з точки зору шкідливості для суспільства.
Перше, це неприродньо. Це, ви знаєте, мабуть, улюблений аргумент, який використовують надзвичайно часто. Якщо ви колись казали, що ЛГБТ – це неприродньо, то поставте собі питання, що це взагалі означає, що таке ця природність, які її критерії, чи інтернет, мобільні телефони, водогін, не знаю, квартири, чи це є природньо? Чи природньо взагалі спати під теплою ковдрою? Можливо, й ні, але це корисно для нас, як для суспільства. Нам так тепло, зручно і ми менше хворіємо. Гомосексуальні особини тим часом існують в різних видах тварин і прекрасно собі живуть. Ба більше, вони навіть пройшли через тисячі років еволюції і природнього відбору. Тому гомосексуальність – це дуже природньо, настільки, наскільки взагалі будь-яке явище може бути природнім. Не забувай ставати спонсором або спонсоркою нашого каналу. Тицяй тут. Другий аргумент. ЛГБТ – це відхилення від норми. І знову ж таки виникає питання, а що це за така норма? Як вона визначається і чим вона вимірюється? Чи є об'єктивно шкідливо для особистості бути частиною ЛГБТ? Ні, об'єктивно ні. Від цього не болить голова, від цього немає якихось ментальних розладів, від цього не ниють ноги на погоду. Тобто це не захворювання і не патологія, тому що для особистості немає жодних негативних наслідків, ну, крім гомофобії оточуючих. Є різниця між варіантом норми і патологією. Наприклад, писати лівою рукою – це значить бути в соціально меншій групі. Але це не означає, що бути шульгою – це патологія. Тому що, знову ж таки, якщо ти пишеш лівою рукою, жодним чином це не впливає на твоє ментальне чи фізичне здоров'я. Хоча в совку їх навіть перевчали. Коли хтось каже, що колись цих підарів лікували, то варто нагадати цій людині, що колись людство робило взагалі багато всякої хуйні. Наприклад, вірили в пласку землю, лікували кровопусканням і спалювали відьом. Тому сам по собі аргумент про відхилення від норми, він невалідний. Назвіть, чим це погано для ЛГБТ-людей або чим це погано для соціуму.
Не забувай підписуватися на нас в Фейсбуці, Тіктоці і Інстаграмі. Там на тебе чекає унікальний контент на ЛГБТ-тематику. Третій аргумент – ЛГБТ – це збочення. Ну, ви знаєте, я вважаю, що їсти тарганів – це збочення, але якщо комусь подобається, то я не маю нічого проти. Я вважаю, що кава з цукром – це збочення, але я не бігаю за людьми і не б'ю їх за те, що вони п'ють каву з цукром. Хоча знаю, що деякі барісти люблять людей віддівчати від кави з цукром. Я знову повторюю, слід пояснити, який негативний вплив на соціум мають ЛГБТ-люди. Якщо ви бачите якийсь такий негативний вплив на соціум. От, наприклад, запорізький священник сказав, що через ЛГБТ почалася війна. Ну, він принаймні намагався знайти якусь шкоду від ЛГБТ-людей. Хоча, ви знаєте, достеменно відомо, що від попів московського патріархату може бути дуже багато практичної шкоди, особливо коли вони працюють навідниками арти.
Історію вам про одного чоловіка, якого затримали, якщо ви пригадуєте, це в Гостомелі ще на початку війни, буквально перші дні, коли там була висадка десанту російського планувалась. І він був коригувальником вогню, як з'ясувалося. І, звичайно, куди ведуть всі нитки? В Кремль і в храми РПЦ. І він виявився протоієреєм Московського патріархату Міхаїл Павлушенко. При ньому там знайшли і дані з координатами, і всілякі там прибори.
Четвертий аргумент – геї не розмножуються. Ви знаєте, сам по собі цей аргумент не означає, що людей треба якимось чином позбавляти базових прав. Є люди, які з біологічних причин не можуть мати дітей, але ніхто не забороняє їм одружуватися, всиновлювати дітей, гуляти за руку парком і тому подібне. Загалом, продовження роду – це доволі цікаве питання, тому що воно складається не тільки з передачі генетичного матеріалу своїм дітям. Хоча варто зауважити, що геї та лесбійки можуть передавати свій генетичний матеріал. Існує штучне запліднення, наприклад. В гомосексуальних пар не може бути дітей, які матимуть генетичний матеріал відразу від обох представників пари. Але в моральному плані, ну, що це змінює? Щодо розмноження, то варто зауважити, що левову його частину складає саме догляд за дітьми, ну, а не просто передача генетичного матеріалу, тому що, як ми знаємо, передати його можна доволі швидко, а потім не доглядати за дітьми. Тут ЛГБТ-люди можуть бути помічними, тому що багато з них не проти мати дітей, а дехто навіть дуже хоче.
Але, припустимо, є люди, які не мають дітей, не можуть, не хочуть. Чи можуть вони бути корисними для суспільства? Ну, звичайно, що так, тому що вони платять податки, можуть викладати в університеті, створювати робочі місця, бути волонтерами і тому подібне. Тож, розумієте, користь людини в цьому світі для соціуму не обмежується тим, що вона залишає свої гени в потомстві. П'ятий аргумент. Ми не гомофоби, але проти гей-пропаганди. І я завжди запитую, що таке ця гей-пропаганда? Поясніть мені, дайте визначення для того, щоб ми могли якимось чином продовжувати дискусію. Очевидно, що гей-пропаганда – це не про те, щоб переконати людину стати гомосексуальною. Ну, очевидно. Тому що які ти аргументи не наводь, не пояснюй, геєм так класно бути, і такі плюси, і такі, або лесбійкою, знаєш, соцпакет, виплати, там, якісь плюшки від держави і тому подібне. Ну, яким чином ви хочете пропагувати і переконати людей змінити свою орієнтацію? Це, звичайно, що неможливо. Сексуальні, любовні, якісь романтичні бажання, вони закладені в нас дуже глибоко, і їх змінити неможливо. Ну, або поки що науці не підвладне це питання, і вона не може залізти десь нам там глибоко в мозок для того, щось перемкнути і змінити нашу орієнтацію. Очевидно, що можливо, якщо вкласти дуже багато грошей в якісь дослідження, то там через десятки років вчені знайдуть якийсь спосіб змінювати орієнтацію, і ми зможемо собі балуватися і змінювати орієнтацію. Але наразі це неможливо. На даному розвитку науки це неможливо, і мені здається, що вкладувати в це гроші немає сенсу. Саме тому, через те, що змінити орієнтацію неможливо, будь-які лікування ніколи не працювали. Ну і в принципі жодного лікування як такого не було, тому що людей просто катували і казали, що твоя гомосексуальність – це погано. Внаслідок ламали людям психіку, створювали депресивні стани, в людей починалися проблеми з психікою і схильність до суїциду. Тому очевидно, що пропаганда на рівні «ставай геєм, тут краще, тут дружина тебе не буде пиляти», звичайно, що не може працювати.
не може існувати, в принципі. То що ж таке ця гей-пропаганда? На думку наших опонентів, це, знаєте, бажання якимось чином в соціумі просунути думку, що ЛГБТ-люди чимось краще, або вони мають мати якісь більші особливі права. Ну, але насправді це не так. Вся діяльність ЛГБТ-захисних організацій, все просвітлення заключається в тому, щоб люди не надавали надто великого значення орієнтації. Всі ми гомосапіенси, і ЛГБТ-люди також, і ви не маєте нікого любити за його гендерну ідентичність чи за орієнтацію, так само, як і ненавидіти. Взагалі, надавати цьому надто великого значення погано. Ставтеся до людини просто за те, якою вона є. Я дуже надихаюся, коли ви щось пишете, коли ви дискутуєте, коли пишете, що вам цікаво, про що краще поговорити, про що краще зробити відео. І мене це завжди надихає і стимулює працювати більше і глибше закопуватися в якісь коментарі, в дискусію і плідніше працювати. Тому обов'язково пишіть коментарі, обов'язково ставте лайки і до наступних зустрічей.